Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 13-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 147 470 особин за добу 650 і поранено 442 410 песиголовців за добу 1950, танків 3375 одиниць за добу 12, бойових броньованих машин 6609 одиниць за добу 9, артилерійських систем 2373 одиниці за добу 10, реактивних систем залпового вогню 475 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 247 одиниць, літаків 299 одиниць, гелікоптерів 288 одиниць за добу 1. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2035 одиниць за добу 2, крилатих ракет 873 одиниці, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5235 одиниць за добу 11, спеціальної техніки 230 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!